Мене звати Васянович Андрій, я депутат Коростенської міської ради від політичної партії «УКРОП». І я хочу вам розповісти, чому наша фракція не підтримала проект бюджету на 2016 рік. В нашій фракції було багато запитань щодо проекту бюджету на 2016 рік. А саме такі галузі, як медицина, освіта і культура, це ті галузі, які споживають основну частину бюджетних коштів. Але саме якраз до них найменше запитань, тому що кожна цифра в проєкті бюджету прикріплена законодавчими нормативами і визначено чіткий механізм їх використання, що значно спрощує процедуру контролю за ними. Натомість ми маємо безліч запитань щодо інших видатків. Наприклад, комунальна установа «Яструб» – це організація, яка займається охороною організацій і підприємств, витверезення громадян та перевезення трупів. Постає питання в доцільності фінансування даної установи саме в такому обсязі, адже в проєкті місцевого бюджету на 2016 рік прописана сума фінансування як 1 мільйон 252 тисячі гривень. Комунальна установа «Коростень Медіа» – це підприємство, яке співзасновником якої є Коростенська міська рада. В Коростені є багато ЗМІ, які не залежать від бюджетного фінансування. Чому вони можуть заробити, а Коростень Медіа не може? Простим математичним методом підрахунку можна врахувати, що Коростень Медіа не лише може заробляти гроші, але й прекрасно це робить. Ось, наприклад, тираж газети «Іскоростень», що є структурним підрозділом вище згаданого підприємства, становить за останніми даними 3100 екземплярів. Передплата на рік складає 94 гривні, тобто це приблизно 2082 тисячі гривень, не враховуючи дохід від реклами. Тому ми фінансуємо газету «Іскоростень», а потім ще й в примусовому порядку передплачуємо її. В проєкті бюджету на 2016 рік передбачено фінансування в розмірі 1 мільйон гривень. Чи може бути об'єктивним і незалежним ЗМІ, яке боїться вкусити руку, що годує? Чи потрібно ЗМІ такій громаді? І чи хіба можна вважати таке ЗМІ і журналістику незалежними? Також не можна обійти стороною надання фінансової підтримки громадським організаціям. Як визначається пріоритет по фінансуванню? Наприклад, благодійний фонд «Оазис» має отримати в наступному році 10 тисяч гривень, Товариство глухих 5 тисяч гривень, а Жіноча рада 55 тисяч гривень. Чому Товариство глухих отримує 5 тисяч? Можливо, їм потрібно 55 тисяч? Чому з року в рік фінансуються одні й ті ж самі організації, коли в місті є багато не менш важливих? Чим займаються ці пріоритетні організації? Де звіт про виконану роботу і витрачання бюджетних коштів?
Те саме стосується і міських програм, кількість яких наближається вже до півсотні. Куратори програм яких не звітують, а тому користь для міста нікому не відома. Звісно, хотіли б почути детальну інформацію про таку комунальну установу, як рятувальна служба на воді, адже бюджет, передбачений даній установі на наступний рік, майже півмільйона гривень. В проєкті місцевого бюджету пропонувалось виділити кошти на реконструкцію центральної площі та ремонт кабінету виконавчого комітету. І це все на фоні катастрофічного стану фінансування міських медичних програм, медичних проблем взагалі, освітніх проблем і проблеми, зв'язані з річки Уж. І це тільки невелика частина сумнівних витрат бюджетних коштів, а також ще є багато білих плям, які потребують ретельного вивчення. А також не були враховані наші пропозиції щодо закупівлі підручників для 4-7 класів за рахунок бюджетних коштів, а також харчування дошкільних навчальних закладів за рахунок місцевого бюджету. Але Коростенська громада має право бути максимально проінформована. Саме тому фракція «УКРОП» заявляє, що бюджет є недосконалим. Саме з цих причин фракція «УКРОП» утрималась від голосування за проєкт бюджету на 2016 рік.